Казала повентіло, нідем раном попарвінок. Я прийшов тебе нема, підманула підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодо, по морозу. Я тебе підманула, я себе підвела, я з тебе молодой, сума розум звела. Ти казала у віторку за віток, я б що в тебе нема, підманула ти. Και η ασχετική μελούλα, η ασχετική μελά, η ασχετική μελούλα, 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 η Катала у тебе, підем разом на концерт, я прийшов в тебе нема, підманула підпила, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодо, зона розум Я себе підманула, я себе підвела, я себе молодою, з маразу Ти катала у п'яти любі, де б разом і я прийшов в нема, підманула, підпила, ти ж мене підманула, ти ж мене Я себе підманула, я з тебе підвела, я з тебе молода, сума розум звела, ти казав у суботу, спіде разом на роботу. Я прийшов тебе, нема, підманула, підвела, тиж мене підманула, піж мене підплела, ти з мене водорозула. Я себе підманула, я з тебе підвела, я себе молодила, тума розумвела, ти казала у неді. Піде право полетіля, я про що в тебе нема, відманула підвела, ти ж мене відманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодо, добра розумпила. І я ще боя себе підманула, я ще боя себе підвела, а я ж тебе, я ще бояться молодо, сума розумне. Ти ж мене відманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодо, добра розум. Дякую.